Привіт, друзі! Вітаю знову на каналі. Сьогодні в нас е, відео про logbook, як користуватись логбуком. Ось я е, після вихідних покажу вам, як, як я на, налагоджую logbook. Е, Тут, в принципі, нічого такого там складного немає, але хочу сказати, що логбуки у різних компаній можуть бути різними. Ми користуємося системою KeepTrucking, він знаходиться в мене ось тут. Ось так виглядає. Давайте вийдемо в меню. І Motive може ще називатись. Так. Підемо додому. Тут є документи, support. Ну, цим ні, нічим цим ми не користуємось. Ось там safety, це е, якщо ти там нарушаєш чи різко відтормажишся, то вони тобі там скидують відео і забирають поінти. А, значить так, е, ось unsigned logs треба підписати за четвер. Треба підписати. Ось такий підпис у нас тут стоїть. Зараз це червоненьке повинно кудись піти. Все, єсть. Заходимо в наші логи. А, і ось сьогодні ми зараз на sleeper і Monday. Так. Нажимаємо на сьогоднішній день. Ось наш час. А, значить, що саме найважливіше? Номер грузу. Зараз ми будемо empty їхати до загрузки. А, і номер trailer треба записати. У нас номер trailer ось. І все, зберігаємо це все діло. Йдемо на логи. А, я зараз ще чекаю груз, але коли прийде смс, я вже зробив pre-trip inspection, я пройшовся, перевірив там все під капотом, перевірив колеса, лампочки і все таке. А ми просто нажимаємо тут плюсик, Change Duty Status. Я тут напишу on duty, напишу тут в notes, напишу pre-trip inspection. І коли буду готовий, нажму save. Ну, давайте я там зараз нажму, покажу. І все, він тут з'явився, тут пішли секундочки. А, якщо, якщо вже час той пройшов і ви зробили вже pre-trip inspection, можна просто нажати Edit і посунути час назад. От зараз десять двадцять три, на п'ятнадцять хвилин назад. Це в нас десять, а, що там, десять нуль вісім. Бум, бум. Save.
Все, п'ятнадцять хвилин, можна виїжджати, він автоматично перейде в режим Drive. А, зараз я його приберу. Зараз це все діло. Так, стоп. Давай просто sleeper обратно перейдемо. Sleeper поставлю, щоб нас не тікав час. І все, всі справи. Якщо ми там скажемо, є таке правило, треба хоча б тридцять хвилин бути off-duty в день. Е, Тобто, щоб інспектор, коли він перевіряє, щоб він не бачив, що ти е, двадцять чотири години в сутки в траку знаходишся. І ми ставимо off-duty. Е, В notes ми пишемо там shower или shop, а, а, чи lunch е, можна написати, да, щось таке поставити, і хоча б тридцять хвилин в день треба а, бути на off-duty статус. А, але на, на ніч, коли е, лягаєш спати, треба е, бути в sleeper і, а, тому що вам просто не дорахуються години на наступний день. А, тобто треба ставити там sleeper і писати sleeper. Ставимо sleeper, зберігаємо і все. Більше а, нічого таке. Далі, якщо коли ми приїхали на загрузку, ми ставимо on duty статус, ставимо load на двадцять хвилин. Потім, е, ну, там двадцять хвилин проходить, проти- потім ставимо на sleeper собі спокійненько там і е, ставимо там rest break, наприклад. Rest break. Ось так от. Е, Те ж саме, коли приїхали на розгрузку, ставимо on duty, unload, save на двадцять хвилин, потім після двадцяти хвилин знову ставимо на sleeper. Ну, тобто е, всі ці режими, д- ко- кожен раз ти будеш ставити change, change current duty status. Да, тобто там поставив на on duty pickup чи load, е, save, він з'явився отут е, у тебе в меню. І потім після двадцяти хвилин ти ставиш вже sleeper і rest break. А, те ж саме на заправках ми ставимо on duty fuel на десять хвилин. А, і також само на, е, коли заїжджаємо зважитись на Cat Scale, ми ставимо scale На п'ять хвилин. On duty status. І все. Все інше, а, ну, як, типу, користи, все, це, це, скажімо так, більшість того, що ти будеш робити з логбуком. А, ось можна зайти сюди ще, а, швиденько покажу вам. Сюди можна на свої години подивитись, а, і подивитись, коли ти там їздив і так далі. Ось я тут, у мене була довга загрузка в вівторок, чи з понеділка я стояв. А, і я зробив рестарт, да? І в мене там вівторок я повністю простояв там на загрузку, і ось в мене показує нулі. В понеділок я їхав дев'ять, дев'ять точка сім один годин. А, ось, і потім я до четверга, до четверга проїхав Даллас і вже став, став вдома на рестарт. Прогуляв всі вихідні, протусувався, і зараз в мене сімдесят годин. А, щ-, значить, shift чотирнадцять годин, драйв у тебе максимум в день одинадцять годин, а, із яких вісім годин, максимум вісім годин а, без перерви можна їхати. Тобто ти там проїхав шість годин, постояв п'ять, е, постояв тридцять хвилин. Ну, якщо в тебе там повний день, повний, там довгий груз, постояв тридцять хвилин, поїхав, ще п'ять годин доїхав. А, також, ну, я вже там згодом вам в інших відео покажу, а, коли такі, такі, такі шанс випаде. А, наприклад, нам зараз там їхати за грузом, а, ну, скажімо, якщо там їхати три години за грузом, і на загрузці ми простоїмо три, і ще три години. А, тобто я проїду там зі шифта, в мене залишиться одинадцять, коли я доїду тоді туди, і, ну, і давайте скажемо, чотири години їхати, тобто чотири години мене будуть грузити. Тобто одинадцять, щоб до, у нас буде, і чотири будуть грузити, це а, сім годин. Але в е, драйву в нас буде залишатися іще вісім, тому що ми тільки три години проїхали. І тоді, після того, як проходить два, дві години, а, дві години на загрузці, а, у нас відкриється split clocks, тобто після двох годин відкривається split, Його так е, нелегко, <laughs> нелегко е, пояснити, але е, правило таке: якщо ти стої, простояв дві години, то в тебе е, shift time не втрачається. Тобто, ось я приїхав на загрузку, у мене одинадцять годин залишається, я там чотири простояв, я нажму split clocks, і потім в мене все, все одно буде одинадцять годин на shift у, якщо я буду на split і. А, тобто, ну, в... Так, так чи інакше, одинадцять годин в день ти можеш проїхати гарантовано. А, ну, якщо в тебе на циклі залишається там вже вісім годин чи дев'ять годин на сьогоднішній день, то, ну, звісно, ти зможеш проїхати тільки ці години і все, більше ніяк. А, але м, іноді, іноді буває так, що а, я, наприклад, там з понеділка, з понеділка по п'ятницю чи по суботу проїздив, у мене були там короткі грузи, чи просто, типу, нікуди було спішити. Я проїхав там по вісім, по дев'ять годин в день. А, значить, що оці дві-три години, які залишаються в дні, вони перескакують, значить, з восьмого дня циклу, тобто там ось сьогодні понеділок, і в мене з вівторка, якщо я так буду їздити, з вівторка в мене буде додаватися ще по вісім годин, там по сім, по вісім годин в день. Тобто буває так, що можна проїхати цілих там два чи три тижні, не роблячи тридцятичотиригодинний рестарт, і їхати просто на recap ах. Ось ці години, які додаються, називаються recap и. Ну, якось так. Я сподіваюся, що... Ну, давайте я вам покажу ще е, цей safety. Це якщо ти там десь нарушив, десь на червоний проїхав. Е, в мене, в мене excellent. Е, я не нарушаю, я стараюсь е, їздити по правилах і так далі. Але ось в мене є там з July тринадцятого. Це на днях. А, це я вже в Далласі був. Я щось відтормозився тут. Різко стали. Я тут різко відтормозився і мені дали hard brake, delayed response.
Мені дали щось там, якісь поінти. Окей, я побачив. Ось ще Hard Brake, Delayed Response, ще якийсь момент. Ось такі відосики тобі дають, щоб ти побачив, де ти там помилився чи щось таке. Ось тут я відтормозився, майже чпокнув Фордіка якогось. А, це е, так, ну, такі навчальні відоси, щоб, щоб ти знав, де ти, що ти і як ти. Ось тут я проїхав на червоний, тому що в мене був... А, ні, не проїхав. Став. Став під світофором. Міг би і проїхати, але все-таки став. А, іноді буває так, що у тебе червоний загорається прямо перед очима. І просто для того, щоб не, щоб твій груз не посунувся, ну, буває так, що треба проїхати на червоний. І, ну, в цьому нічого там супер поганого немає. Якщо ти цього не робиш постійно, то все буде окей. А, такий невеличкий дам ще вам цю тіп. А, це якщо тобі треба проїхати на червоний, який тільки-тільки загорівся, ніколи не проїжджай на червоний, коли він вже горить, і ти, ти можеш зупинитися е, вчасно. А, але якщо треба проїхати, то включаєш аварійку і проїжджаєш, і все, все чітко. А, але при цьому, якщо тебе зупинять, то ти повинен будеш е, роз'яснити і пояснити поліцейському, що а, ти це зробив для, а, для безпеки. Для безпеки твого грузу, скажімо так. А, ну ось, я, я сподіваюся, що вам сподобалось відео, сподіваюся, що це було інформативно. А, побачимося з вами на наступному відео. А, да. Е, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. А, і всі ваші запитання, всі ваші відгуки в коментарях я читаю. А, і дуже вам дякую за це.